Обговорити сучасні методики діагностики, оперативних втручань та відновлення після лікування раку молочної залози. Саме з такою метою понад сто фахівців з різних куточків України приїхали на Прикарпаття. Як в останні роки змінилася онкологічна допомога, дивіться далі у сюжеті.
Рак молочної залози – найпоширеніше онкозахворювання серед жінок. Його часто виявляють на пізніх стадіях.
Це дуже серйозна проблема, і якраз от такі конференції, вони дають можливість обговорити з колегами нові сучасні напрямки. З оптимізмом можу сказати, що міжнародні стандарти все більше і більше входять якраз в практику українських лікарів, і це дуже тішить. От якраз недавно були прийняті національні стандарти, які, ну, багато в чому якби перекликаються саме з сучасними підходами, і це дуже добре.
На конференції учасники обмінювалися досвідом та напрацьовували спільну тактику боротьби з раком молочної залози.
Ми взяли в плані від лікування раку молочної залози, так зване від А до Я, і де входить і хірургічне лікування, і системна терапія, реабілітація, якість життя. І основний акцент ми ставимо на і виживаність, і якість життя, щоб жінка могла якісно жити в суспільстві навіть з діагнозом і після лікування.
Лише за рік на Прикарпатті зафіксували понад чотириста випадків раку молочної залози. Медики наголошують на щорічному обстеженні жінок, особливо після сорока років, адже так можна виявити недугу на ранніх стадіях.
На жаль, це є жінки активного молодого репродуктивного віку. Це жінки, які активно соціальні, це, це жінки, які, на жаль, мають певні фактори, які призводять до даного захворювання. Сьогодні на національному рівні дуже багато речей робиться задля профілактики, своєчасного лікування, ефективного лікування раку молочної залози. Перш за все, це створення національного скринінгу раку молочної залози, тобто певні вікові групи мають доступ, якщо це двадцять один — двадцять п'ять років, щорічний обов'язковий огляд у лікаря.
Спікер конференції – київський онкохірург Денис Помінчук. Лікар знайомив колег з сучасними методами відновлення після операції, а також розповів про онкопластику.
На сьогоднішній день це не просто хірургія, це таке ціле направлення, яке спрямовано на те, щоб покращити якість життя, по-перше, вирішити онкологічне питання, а по-друге, покращити життя наших пацієнтів після хірургічних втручань.
Такий захід в Івано-Франківську проводиться вже вдруге. Загалом у дводенній конференції взяло участь більше сотні експертів у галузі онкохірургії.